Моє золотеньке, не треба плакати. Іди до бабусі.
Ма, що ти робиш в моїй кімнаті?
Як що? Нянчу онучку, поки ти відпочиваєш. Може, погодуєш?
Христина півроку тому розлучилася із чоловіком, не змогла пробачити зраду та важко це переживала. Обпікшись одного разу, жінка боялася заводити нові стосунки. Проте вона дуже страждала від самотності, мріяла про сім'ю та дитину. Христина поїхала до бабусі, аби дізнатися, чи вийде вона ще заміж і чи буде щасливою у шлюбі.
Я дуже важко пережила зраду колишнього чоловіка. Нічого не хотілося робити. Плакала цілими днями.
Але ти до мене прийшла не для того, щоб повернути колишнього. Тебе інше турбує.
Так, я тепер боюсь нових стосунків. Чи судилося мені знову бути щасливою? Чи вийду я заміж ще раз?
Перемішай крупу в мисці тричі по колу. Дуже скоро твоє життя зміниться. В твоєму домі з'явиться чоловік, який стане твоєю долею. Ти вийдеш заміж, у вас будуть дітки.
А як його звати?
Цього не можу сказати. Але бачу, існує велика загроза впустити цього чоловіка. Тоді на все життя залишишся самотньою. Це ще не все. Коли приїдеш до мене наступного разу, привези мені річ того чоловіка, котрого обере твоє серце.
Христина була рада словам бабусі, але жінка вирішила поки нічого не розказувати матері, яка переїхала до неї, щоб підтримати після розлучення, і дуже переживала за долю доньки.
Христинко, тобі тридцять два роки. Мені вже давно за п'ятдесят. Я хочу онуків. А ти все на роботі та на роботі. А коли надумаєш, то вже й пізно буде.
Ма, ну того ж чоловіка ще треба знайти гідного, а вже потім про дітей думати.
Це точно? Та де ж ти його сама знайдеш?
Зачекай хвилинку. Слухаю.
Христина? Це Віталій. Я радий, що тебе не засмутило, що я одружений.
Е, так, стоп, який ще Віталій?
Із сайту знайомств. Ти мені сподобалась і сама ж дала свій номер телефону. От я і дзвоню, хочу поближче познайомитись. Може, сьогодні зустрінемось?
Я ні на якому сайті знайомств не зареєстрована. Не дзвоніть сюди більше. Мам, твоя робота.
Христинко, я ж, я ж хотіла як, як найкраще. Ти сходила б на побачення, розважилась. Христино.
Ану, дай сюди. Серйозно? Тобто тебе навіть не засмучує, що він одружений?
Ну, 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 я ж не знала, що він одружений. Це він потім написав. Ну, якщо не, не подобається цей, ну, там є інший. Ну, подивись.
Мамо, якщо тобі хочеться на побачення, то зустрічайся з ними сама. І видали мою сторінку із сайту сьогодні ж. Сьогодні, мамо.
Христинко, Христиночка, ну не ображайся.
Мамо, просто видали сторінку з сайту. Ні, моїй мамі зять не потрібен.
Христина дуже злилася на матір, яка нав'язливо намагалася знайомити її із чоловіками. Але жінка ніяк не могла це спинити.
Так, слухаю. Так, Христина. Але не знайомлюсь з незнайомцями. Вибачте, працюю. Ні.
Хто це? Залицяльник дзвонить?
Ціла зграя залицяльників. Мамині викрутаси, все шукає мені жениха. То якісь психи, то альфонси, то жонатики з тих сайтів знайомств.
А чого твоїй мамі так не йметься?
Онуків хоче. І швидко. Причому байдуже від кого. Та я сама б хотіла знайти чоловіка, закохатися, вийти заміж. І тільки потім діти. Ладно, до роботи.
Христина повернулася додому з чітким наміром поговорити із матір'ю, але вдома на неї чекав сюрприз.
Мам, у нас гості? А, Єнка, привіт.
Привіт, це тобі.
Дякую.
Христиночка, ти десь забарилася, а ми тут з Геночкою тебе чекаємо. Пам'ятаєте, як ви в дитинстві дружили, пам'ятаєте?
Я дуже радий тебе бачити.
Я теж. Мамо, ти знову за своє?
Ну, Христино. Ну, давайте вечеряти.
А, дякую, але я дуже втомилася, я не хочу їсти.
Доню, доню, доню.
Геночка, піди на кухню, там стоїть вино, принеси і відкрий його. Давай, давай.
Ага.
А, Христиночко, ну у нас у домі давно не було потяжчого чоловіка. А ви ж з Геночкою, ну, колись були не розлий вода. З нього вийде зразковий сім'янин. Ну, подумай.
А де бокали?
А я зараз принесу.
У нас нічого не вийде. Вибач.
Чому? Ти самотня, я теж. Ти подобаєшся моїй мамі, я подобаюсь твоїй мамі. Мені вже сорок два роки. Мама каже, що час вже одружуватись. Ну, ти хіба не хочеш?
Гена, ти дуже класний хлопець, але ні, я не хочу заміж. А от моя мама, схоже, дуже хоче, тому вам є про що поговорити. А зараз, вибач, я піду відпочину.
Христина згадала слова бабусі про чоловіка, який ось-ось має з'явитися у неї вдома і стати її долею. І головне, вона має не упустити цей щасливий шанс. Але жінка вирішила краще назавжди лишитися самотньою, ніж бути із Геннадієм.
Доброго вечора. А мені потрібна адміністратор Христина, я за оголошенням.
Ви від моєї мами? Оголошення на сайті знайомств?
Та ні, цей чоловік прийшов влаштовуватись на роботу барменом. Він вже запитував тебе раніше.
Я Олексій, ось моє резюме.
Добре, але зараз у мене багато роботи. Давайте завтра.
А я можу почекати.
Бачу, Олексій Петрович, ви дуже зацікавлені в роботі. А, давайте присядемо там в куточку і поговоримо.
Добре.
Тоді я вас чекаю завтра о десятій ранку.
Олексій виявився дуже милим та дотепним.
А я ніколи не запізнююсь.
За співбесідою вони обговорили усі деталі роботи, і наступного ж дня чоловік мав вийти на зміну.
До побачення.
Олексій працював у кафе уже кілька днів. Вони з Христиною добре порозумілися.
Це вам, Христина Олександрівна, як і просила скорицею і сердечко для вас.
Жінка все частіше ловила себе на думці, що відчуває симпатію до нового бармена.
Будь ласка. А, Христина Олександрівна, це, здається, до вас.
Христинка, привіт.
Привіт.
Ти не відповідала на мої дзвінки, тож я вирішив прийти провідати. У мене квитки у театр на сьогодні. Давай сходимо.
Мама купила.
Ну так. А як ти знаєш?
Інтуїція.
Ну то що, ввечері побачимось?
Слухай, Генка, я ніколи і нікуди з тобою не піду. Вибач, але між нами нічого не може бути.
І що мені передати мамі?
Великий привіт! А зараз можеш випити кави за рахунок закладу і піти собі. Нехай тобі мама підбере іншу кандидатуру для походу в театр.
Не треба кави. Я піду.
Христин, хто це?
Генка – син маминої подруги, моєї першої вчительки. Раніше ми в дитинстві навіть дружили, а зараз наші мами вирішили нас одружити. Я вже просто не витримую.
Слухай, я знаю, як заспокоїти твою маму. Покажи, що ти вже не самотня, що у тебе хтось є.
Як я це зроблю?
Ну, поговори з Генкою, наприклад. Хай він тобі підіграє, що він твій кавалер.
Знущаєшся? Тільки не Генка.
Ну, хочеш, з Льошею поговори, новим барменом. Він тобі підіграє.
Та ну він не погодиться.
Ну, просто так, може, і не погодиться. А от за гроші цілком. Він приїжджий, йому гроші позаріз треба. Хочеш, я з ним поговорю?
А поговори.
Майя таки допомогла домовитися Христині із Олексієм. Ось уже кілька тижнів він виконував роль її хлопця за гроші. За цей час вони дуже зблизилися. Симпатія Христини росла з кожним днем, і жінка вже була не проти розвитку цих стосунків.
Ось тут це минулий тиждень. Тільки сховай, щоб мама не бачила.
Мені приємно бути з такою жінкою.
До речі, ти чудово виконуєш свою роль. Мамі подобаєшся.
А тобі?
І мені.
Чудово, що ви вже вдома. Христиночко, а чого це ти Льошу тримаєш на порозі? Проходьте, проходьте, будемо вечеряти.
Давай, я сам.
Христина бачила, що її почуття до Олексія взаємні, і була щасливою.
Через місяць регулярних побачень Олексій відмовився від гонорару, і Христина сподівалася, що їх роман матиме продовження.
Ти вчора в мене вдома забув.
Дякую.
Слухай, я тут подумала, може, переїдеш до мене? З речами. Нічого не забуватимеш.
Ні, цей варіант відпадає.
Чому? Не потрібно буде платити за оренду житла. Будемо прокидатися і засинати разом.
Ні.
Я тебе чимось образила? Вчора наче все добре було.
Вибач, мені треба за льодом сходити.
Христину здивувало, що Олексій раптово перемінив своє ставлення до неї і почав уникати зустрічей. Жінка занепокоїлася і вирішила поїхати до бабусі.
Баблюб, я закохалася, все, як ви казали, він з'явився в моєму житті. Але він спочатку був кавалером за гонорар. Ну, так, щоб мама трішки заспокоїлася. Але він потім відмовився від грошей. А зараз чомусь до мене охолов. Йому що, тільки гроші від мене треба?
Заспокойся і помовч. Дай мені річ, яку ти привезла.
Ага.
Хороший хлопець. І він твій суджений. Тільки з ним ти можеш бути щасливою, якщо проявиш терпіння і дослухаєшся до свого серця.
Але чому він так зразу перемінився до мене?
Він кохає тебе, але щось приховує. Це може завадити вам бути разом, і ти можеш його втратити.
Що він приховує?
Це ти сама маєш з'ясувати. Поговори з ним відверто і всю правду дізнаєшся.
Наступного дня Олексій подзвонив Христині і попросив зустрітися. Жінка погодилася, адже не хотіла втрачати коханого. Вона сподівалася розтопити його раптовий холод.
Ти куди? У тебе ж вихідний.
До Льоші на побачення.
Ой, щось ти останнім часом дуже багато про нього говориш. У вас що, все так серйозно?
Так, нарешті можеш заспокоїтися.
Краще кинь його.
Не зрозуміла. Ти ж сама мене хотіла видати за першого ліпшого заміж. І Олексій тобі наче подобався.
Христино, він мені дуже не подобається. Він дуже нехороша людина. Він тебе обманює.
Мамо, це вже не твоя справа. Все буде добре.
Христину здивувала різка переміна у поведінці матері, але в той момент жінку найбільше хвилювало, яку таємницю приховує її коханий.
Привіт, Льоша.
Привіт. Я хотів з тобою поговорити, але не знав, як почати. Нам краще такого уникати. І взагалі, я думаю, що нам варто припинити зустрічатися.
Чому?
Бо я хочу взяти паузу і все зважити.
А що ти зважуватимеш? Скажи чесно, що я тебе не цікавлю без грошей. Знаєш що? Я теж тебе більше бачити не хочу.
Христині було боляче перетинатися на роботі із Олексієм. Вона помінялася змінами з іншим адміністратором, але припинити думати про коханого Христина не могла.
Христиночка, що з тобою? Христино, ти, ти це через Льошу?
Ми вже з ним порвали.
От і добре, доню, от і добре. Краще вже так, ніж потім з боргами лишитися.
Ти про що, мамо? Які борги?
Я не хотіла тобі говорити, але я якось бачила його з однією дівчиною. Він їй гроші віддавав. І, ну ти ж мене знаєш, я не могла просто так піти, я ту дівчину наздогнала. Ну, а як? Він же з тобою зустрічається, а тут...
І що?
А вона виявилась нормальною дівчиною і все мені розказала. Безсовісний цей Олексій. Він вігнав її в борги. Ну, вони з колишньою разом купили машину, планували одружитися і спільно виплачувати кредит. Але ця машина попала в Д Т П і зараз потребує ремонту. Дівчина з цим Льошею розсварилися і сама мусить оплачувати кредит за зламану машину.
Ти це серйозно?
Його дівчина і сказала, і ти можеш опинитися у такій же ситуації. Якщо ти пов'яжеш своє життя з цим Льошею, на тебе ляжуть всі його борги, ти розумієш?
Мамо, я маю побути сама.
Наступного дня, коли Христина йшла на роботу, її зустрів Олексій.
Христино, мені потрібно тобі щось сказати.
Про що? Про твою колишню? Чи про твої борги? То це їй ти усі мої гроші віддавав? Заради цього вдавав закоханість?
Я можу повернути тобі усі гроші, які ти мені заплатила.
Дякую, не треба. Зрештою, ти всі ці гроші до копійки відпрацював. Бездоганно.
Христин, все не так.
Я більше не вірю жодному твоєму слову. І взагалі, мені потрібно йти працювати, а в тебе завтра зміна.
Я звільняюсь. Відпрацюю кілька днів і все. Мені друг знайшов гарну роботу у рідному місці, я швидко розрахуюсь з боргами і вільний.
Вітаю!
Я кохаю тебе.
Якби ти справді мене кохав, ти б розказав мені усе одразу. На обмані щастя не побудуєш. Мені потрібно йти працювати.
Хоча Христина намагалася не показувати своїх почуттів, але їй було дуже боляче від слів Олексія. Проте повірити йому вона не могла. У розпачі жінка вирішила знову приїхати до бабусі.
Тепер після всього боюсь Льоші повірити і помилитись. Баблюб, скажіть, він справді мене кохає чи бреше?
Відпий зі стакана воду. Кохає він тебе, не сумнівайся. А ти після розлучення на якому ліжку спиш?
Та на тому, що й було.
От звідси всі твої негаразди. Прикмета є. Після розлучення не можна спати на ліжку, на якому раніше з чоловіком спала.
Так а що ж я з ним зроблю? Викину чи що?
Треба провести обряд очищення. Катю, принеси мені заговорений збір, що ми на молодику літку збирали. Візьмеш цей збір, покладеш під матрац ліжка, на якому спиш, примовляючи: щастя в мій дім впусти, розлуку відведи.
Ось бабусю.
А зранку спалиш цю траву і розвієш над водою. А постіль, на якій в попередньому шлюбі спала, випереш сіллю.
Добре, я все зроблю. Може, справді ще щасливою буду.
Будеш, якщо поквапишся. Бачу квиток на потяг, сумку велику. Коханого свого можеш втратити. Не втримаєш його зараз, більше не побачиш.
Христина згадала, що Олексій говорив про переїзд до іншого міста, і вирішила його зупинити, адже усвідомила, що не хоче його втратити.
Я шукаю Льошу, він ще тут?
А він звільнився. І все через тебе. Що тобі ще треба?
Майка, ти чого?
А того, що я його сюди привела і тобі порекомендувала, для того, аби він пошвидше борг відпрацював, а не для того, аби без роботи лишився.
Ти його дівчина? То це тобі він винен гроші?
Так. І за минулий місяць, між іншим, теж не віддав. Бо ж, бачите, спасував. Закохався.
Це він так сказав?
Ти все зруйнувала. Наші відносини просто були на паузі. Це все мало бути тимчасово, поки він не відпрацює борг. Тобі ж це теж було вигідно. А потім він мав повернутися до мене. Але ж ви почали гратися в любов.
А чому ти вирішила, що це була гра? М?
Христина згадала слова бабусі про сумку і дорогу. Вона прожогом кинулася до будинку Олексія, аби встигнути до його від'їзду.
Льоша! Льоша!
Христино, а ти чого тут?
Я прошу тебе не їхати і почати все спочатку.
Нічого не вийде, ти мало чого знаєш про мене.
Я все знаю і про Маю, і про гроші.
Пробач, неправильно було погоджуватись заробляти на зустрічах з тобою, але ці борги... Д Т П був винен я. Машина була Майї, я був за кермом, була ожеледиця, і я не впорався з керуванням.
Але чому ти мені про неї не розповів?
Ми перестали зустрічатись після цього. Але я мав борг і їй віддати, і виплачував. І заробляв як міг.
Безглуздий вчинок.
Безглуздих вчинків в моєму житті багато. І один з них – це закохатися в тебе і все зруйнувати.
Може, це не таке вже і безглуздя? Адже я теж тебе кохаю і нікуди не відпущу.
Христина здійснила обряд очищення ліжка після попереднього шлюбу і впустила щастя у своє життя. Вони з Олексієм одружилися, і спільними зусиллями Олексій та Христина виплатили залишок боргу Майї. Незабаром молодята порадували матір онучкою. Бабуся каже, що після розлучення треба обов'язково провести обряд очищення шлюбного ліжка, а постіль викинути або випрати у підсоленій воді, інакше ваше особисте життя не буде складатися.